Моя праця не пропала, буде там рости і цвісти.
Надія Крупенич щойно побачила фото, як у Харкові комунальники висаджують її квіти. двісті сорок саджанців гібіскусів, а також пролісків, нарцисів, ірисів та фруктових дерев вишні й айви жінка надіслала поштою у Харків на початку квітня. Надія розповідає, зробила це після того, як у новинах почула, що місто потребує допомоги в озелененні.
А я ж так думаю, ну та як то в Харкові е, є, що там вирощують. Я колись в них виписувала квіти, ну, по пошті. Думаю, напевно, розбомбили та все, і нічого немає. Та я гадаю, я хоча то то накопаю, відошлю. Я хотіла підняти дух людей, розумієте? Вони бідні, настраждалися, того всього, ну, пережили. І я хотіла, щоб вони хоч трошки побачили, що з ними ще і Івано-Франківщина, вони бідують. А у нас, Богу дякувати, хоч трохи легше. Щоб вони знали, що вони мають підтримку усюди, не тільки в себе вдома.
Коли ж харків'яни отримали саджанці, прес-секретар «Харківзеленбуду» Олексій Комяков зателефонував до Надії та подякував, а також сказав, що надішле їй квіти для посадки взамін.
Ой,
Ми вам дуже вдячні.
воно там, напевно, трохи присохло, треба десь добре полити, як будете садити.
Нічого страшного, наші співробітники подбають про ваші саджанці, і ми обов'язково їх будемо висаджувати десь у центрі міста як символ єднання нашої країни.
Олексій Комяков каже, Надія Крупенич єдина, хто вирішила таким чином підтримати Харків, тож цим подарунком він був приємно здивований.
Ну, зателефонував їй з двох обставин. В першу чергу я їй телефонував від імені Харкова, від імені всіх харків'ян, бо це, це був дуже приємний подарунок, дуже зворушливий, і просто прийняти його і не дати якогось фідбеку, це було би, мабуть, не дуже гарно. І з, з другої причини я подзвонив від імені себе. Бо я хотів почути її, я хотів їй сам казати ці слова подяки. Я зараз кажу, я зараз про неї говорю, і в мене, чесно говоря, ком в горлі стоїть, бо це дуже зворушливо.
Бачите, воно одне на другому, воно так як конвеєр. Те оцвіло, а тепер те цвіте, потім те відцвіте. Оці, оці нарциси відцвітуть, нарциси відцвітуть, там тюльпани повилазять.
Надія Крупенич має декілька квітників.
Глини, яри, горби.
Каже, коли настає сезон, працює у грядках щоденно, а саджанці безкоштовно віддає знайомим.
Воно то повиростали. А вони чим раз все, все більше ростуть, більше. І я там питаю, хочете, дівчата, ти? Той візьме собі посадить попри паркан, той візьме, той візьме. Мені приємно, як, наприклад, я от кудись іду і бачу, що рядок так посаджений моїх гібіскусів, вони цвітуть. Ви знаєте, так на душі приємно.
Сьогодні у центрі Харкова у сквері на Майдані Свободи комунальники висадили майже п'ятдесят саджанців гібіскусів пані Надії, каже прес-секретар Харківзеленбуду Олексій Комяков. Жінка розповідає, хоче надіслати ще квітів для озеленення і в інші міста, які постраждали від війни. А зараз обирає місце для саджанців, які отримує з Харкова, та мріє про якнайшвидшу перемогу українських військ.
І я би хотіла, щоб ми перемогли, як то кажуть, нині завтра, щоб ми вже Пасху їли на спокійній землі, розумієте? Ми б таке хотіли. Я, наприклад, дуже, щоб всюди був мир і спокій, ось всюди Пасха, як то кажуть, щоб відкрилася для людей дійсно миром і спокоєм, щоб це була така перемога, що такої ще ніхто не бачив.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Дмитро Гребінник. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.